Я взяв рушник і пішов на берег моря в Криму. Спускався я зі скель сходами, вирубаними в камінні. Коли сходив униз, мені здалося, що каміння біля берега все поспіль укрите якимось чорними цяточками. Та коли я зійшов, каміння було чисте і гладеньке. Воно блищало, його обмивала морська вода. Я вибрав великий плоский камінь, підстелив рушник, скинув одежу і ліг на камінь під сонцем. Так лежав я довго, аж сонце дуже нагріло мені шкіру, і треба було повернутися. Я обернув голову і щось побачив. Усе каміння, що побіля води, знову було поспіль укрите чорними цятками. Тільки тепер оці цятки були великі й живі. Одні повзли вгору, інші совали лапками, ще деякі, ставши диба, дивились на сонце. Це були краби, круглі, чорні морські раки. Найбільший з них був з мою долоню завширшки, а найменший був як мідна копійка. Їх було дуже багато-багато сотень. Я глянув уздовж берега, скільки міг бачити. Усе каміння поспіль було засаджене крабами. Чимраз нові й нові вилазили зі щілин на сухий камінь. Плазували боком, ніби чорні ґудзики з ногами і клішнями. Бувало, що вони наштовхувались одне на одного, оступалися, бувало, що й падав якийсь назад під камінь, але вони плазували мирно. Великі не займали малих, тільки кожний хотів перший вилізти на сонечко. Я почав передивлятися до одного більшого краба. Це був уже не як ґудзик, а як чималий чорний гаманець, і клішні у нього були здоровенні. Він виліз на сухе, трохи піднявся на ноги і стояв тихо, наче роздивлявся навколо. Я й собі притих. Краб постояв ще трохи і почав їсти. Величезними клішнями він зривав морський мох з каменя і ніс його до рота, то правою, то лівою клішнею, наче людина, що обома руками, без ложки, їсть кашу. Він робив це так швидко і ловко, що я розсміявся і підняв руку. В одну мить всі краби щезли. Вони попадали з каменів у щілини, як мертві. Усе каміння знов стало голе й чисте. Довго довелося чекати, мабуть, хвилин з десять, поки знов по одному обережненько почали вилазити краби.